Мій коханий знайшов такий от чудовий острів недалеко від його будинку, і ми побували, мені сподобалось все. Сподобалось, що можна сісти, поїсти, помріяти про те, як в тебе буде яхта. Я ж вважаю, що це корисно мріяти. Ну, я думаю, що це багато така тенденція модна останні сорок років вважати, що от треба думати, думки матеріальні. Ну, от я з тих людей, <laughs> які так вважають. Ну і взагалі такий от затишок. І от чим я старша стаю, тим більше я хочу жити на острові. У вас виникає таке бажання з часом чи ні? Бо я прям хочу переїхати вже, от купити там будинок, мати щось таке в інтернеті працювати, чи пасивний якийсь там прибуток. І от щоб менше з людьми <laughs> мати, мати спілкування, з якими я не хочу. Звичайно, що я буду спілкуватися з ким я хочу. До речі, ми познайомилися з хлопцями молодими, такими вісімнадцять років і вісімнадцять, я думаю. Один рік тут живе, один живе декілька місяців, поїхав з України.